Думаю, що, можливо, не варто в зв'язку з тим, що вони вже скільки там лежать, 60 років. Для чого? Ну, якби всі знають, всі це, якби так. І вони впали якби за вітчизну, і Україна тут теж рахувалася чи як. Тоді такі були часи, зараз зовсім інші. Це ж не означає, що треба все під щит валити.
Правильно, якщо, ну, це взагалі радянське і не наше, і не потрібно, щоб воно зараз в сучасному місті взагалі було. Думаю, що потрібно знести і перепоховати так, як справді вважає влада. Не потрібно, щоб старе оставалося, треба, щоб все нове було.
Це неправильно. Потрібно вшановувати пам'ять все-таки.
А кому вони мішають? Не варто. Я сразу кажу вам. Ну, кому вони мішають? Ну, нехай лежать, ви хочете свої ховайте, ховайте, знаходьте місце. Не варто.
Я рахую, що це неправильно. Це треба вивчати, вивчати, вивчати і ще раз вивчати. На це є у нас в державі створено скільки інституцій вже, що вони могли б правильно оцінити внесок то, чи Дундича, чи Богомольця, чи ще когось.
Думаю, хай воно стоїть. Воно нікому нічого ролі немає, це тільки лишні витрати коштів.
До пам'яті треба з повагою відноситись. Ось, тому треба врахувати всі фактори. Ось, а оскільки я ще не знаю, як ви на мене напали, колишній дисидент, бо мене в свій час вигнали з водного інституту, а зараз я вже заслужений пенсіонер за антирадянську агітацію і пропаганду. О, то я думаю, що ось в сумі ті всі погляди треба зібрати докупи і визначити щось середнє, як кажуть філософи, golden ratio, середнє, розумієте? Щоб одночасно були враховані інтереси багатьох людей. Ось, я думаю, що, а саме головне, що просто треба з повагою відноситись до пам'яті, але всі ті комуністичні символи, які були нагромаджені, вся та комуністична брехня, її треба відкинути. І залишити тільки те, що дійсно є вартісне історично.